Друзі, дванадцята година ночі на дворі, а ви просите показати, як вивести з консола кошти. Чесно, <laughs> дуже просите, а я не можу вам відмовити. Давайте зробимо це. Одним кадром, з помилками, з усім, нічого не буду обрізати, бо немає на це сил, ні часу. Показую, як це треба зробити. Перше, вам треба створити гаманець. <clears throat> Обов'язково без гаманця звідси виводити кошти е- ну, без варіанту. Е- нажимаєте вверху, е- ще раз, давайте кошельок, вивести. І як бачите, є тут така фраза «експорт приватного ключа». Бачите оцю штучку, да? Нажимаєте «Отправить». Все. Тепер заходите в Telegram збережені, в самий Telegram. Ось тут ваш приватний гаманець, і тут є, тут не буду показувати, є фраза, як бачите, і далі є ключ. От ви їх копіюєте нижче, там ви побачите. Ви їх копіюєте, ви копіюєте ключ і заходите в гаманець, заходите в гаманець Trust Wallet. Так, заходите в Trust Wallet. Давайте будемо разом створювати гаманець. І нажимаєте вверху справа хрестик «Створити». І тут вибираєте «Добавить существующий». Ось. Тут є декілька варіантів. Секретна фраза, світ, резервне копірування. Давайте виберемо секретна фраза. Виберіть сеть. Вибираємо сеть Tron, точніше. Tron. Вибираєте гаманець Tron. Підписуєте його T R X. От я його так підпишу. Для відео. Так, ще раз копіюємо цей ключ. Заходимо сюди. Приватний ключ. Дивіться. Все. На цьому кошельку відразу появилися кошти, які майнить вам цей бот. Дивіться, ось вони. двісті вісімдесят, тут пише тридцять два сімдесят чотири. Дивимося сюди. двісті вісімдесят, да, тридцять два сімдесят три. Все чітко, все працює. Значить, таким методом, друзі, ви створюєте собі гаманець. Що ми далі робимо з цього гаманця? Давайте все вам покажу. Будь-яку біржу. Нажимаємо депозит, нажимаємо монетку T R X, ми будемо відправляти сюди. По мережі Tron T R C двадцять. Нажимаєте сюди, копіюєте адрес, заходите в гаманець, відправить T R X, вставляємо цей адрес, який ми там скопіювали, сума. Ну, я не хочу, чесно, багато відправляти, бо мені вони потрібні. Давайте відправимо сто штук. Відправить.
Полетіло. Все. Тепер заходимо на Binance і очікуємо, коли появляться T R X. Питаєте. А ось, прилетіли наші T R X. сто монет. Всім пока.